В Одесі тацикашніки їхали в другій полосі, побачили, що стоять хлопці молоді. Рішили бігом звернути їх, щоб запакувати в бус, і створили ДТП. З другої полоси в ліву, там їх автомобіль, і просто вбучино їх втягнув. <laughs> Розумієте, це якби не було так печально, то було б дуже смішно. Ці гігієни вже на вулицях кидаються просто на людей, блядь. Де бачать, зразу тормозять, не дивляться в дзеркала. Ну, нема що сказати. Відео в мене є в телеграмі, можете зайти подивитися, як ці, ну, я так поняв, їх ще й набирають не зовсім всіх смишльоних там і розумних. Десь там по об'яві <laughs> на заборі, блядь, збираються. Ну, це просто жесть. Машини купили їм люди за свої гроші. Люди платять їм зарплату, вони ті машини б'ють, людей пакують, людей б'ють. В общем, ви самі все знаєте. Заходьте в телеграм, подивіться відео, як ці недолюди зробили ДТП.